Доброго дня, колеги! Вітаю вас на Кіровоградщині. Сьогодні ми знаходимося на огляді посівів соняшнику, який перебуває від фази зірочки до початку цвітіння. І саме в цей період потрібно подбати про збереження майбутнього врожаю, оскільки врожайність соняшнику значною мірою залежить від роботи верхнього ярусу листя. В другій половині вегетації соняшник уражується такими хворобами, як альтернаріоз, септоріоз, фомопсис, іржа, біла та сіра гниль. В цей час потрібно забезпечити надійний та довготривалий захист, тому ми рекомендуємо застосовувати міравіс макс, який містить інноваційну молекулу адепідин в поєднання з азоксистробіном та дифеноконазолом, який забезпечує довготривалий захист та широкий спектр контрольованих хвороб соняшнику. Також рекомендуємо додавати продукт Боро Плюс, який забезпечує уникнення дефіциту бору та покращує якість та кількість пилку. Своєчасне використання міравіс макс – це ваша інвестиція в майбутній врожай. Тому залишайся з нами, щоб дізнатися більше.